В Україні 19 година. В ефірі марафону «Час новин». Випуск для вас підготували я, Анастасія Даугуле, та інформаційна служба «Інтера». Одна людина загинула і ще одна поранена унаслідок обстрілів на Запоріжжі. Протягом доби окупанти завдали по області майже 400 ударів. Подробиці розповість Інна Гогой, наша кореспондентка наживо зі студією. Інно, вітаю. Тож, яка у вас нині ситуація?
Вітаю, Настя. Власне, 13 населених пунктів перебували під обстрілами на Запоріжжі цієї доби. І від самого ранку росіяни гатили по Степногірську майже з усього наявного в них озброєння. Ну і, власне, обстрілювали це селище кабами, а також дронами атакували, били артилерію та реактивними системами. Під час обстрілів ворог поцілив у багатоповерхівку. Під завалами зруйнованого цього будинку загинула 70-річна жінка. А у Запорізькому районі напередодні від вибуху ворожого FPV поранення дістала 16-річна дівчина, із травмами її доправили до лікарні. Ну і, власне, ракетного удару окупанти завдали і по самому Запоріжжю. Це сталося сьогодні вночі. І, як зазначали в обладміністрації, внаслідок обстрілу було пошкоджено приміщення місцевого підприємства, минулося без постраждалих. А загалом протягом цього тижня, що минає, по області було завдано близько 3000 ударів. І більш детально про інтенсивність обстрілів розповідав речник обласної військової адміністрації Олександр Коваленко. Прошу його пряму мову.
Ну, приблизно 70-80% загальної кількості обстрілів вони якраз припадають на прифронтові населені пункти. Останнім часом можна говорити, що у червні трохи пожвавилась евакуація населення. От щотижня ми фіксуємо приблизно 6, 8, 10 людей, які охочих виїхати, які нарешті зголосилися.
Ну і, власне, через інтенсивність таких ударів вистачає роботи у запорізьких піротехніків. Ледь не щодня їм доводиться виявляти та знешкоджувати ворожі боєприпаси. І ось у Запоріжжі рятувальники виявили та знешкодили бойову частину від безпілотника. Про те, що дрон впав у річку Дніпро та не вибухнув, повідомили місцеві жителі. І, власне, викликали фахівців ДСНС. Водолази за допомогою підводного коптера обстежили дно водойми, також ідентифікували цей боєприпас, а потім знешкодили його на місці. Ну і рятувальники вкотре нагадують жителям області, що будь-які підозрілі предмети не можна чіпати або розбирати їх. І також, що на Запоріжжі діє заборона на відвідування місцевих водойм під час воєнного стану. Така інформація станом на зараз по Запорізькій області. Настя, передаю вам слово зараз.
Дуже дякую, колего. Про ситуацію на Запоріжжі нам розповіла Інна Гогой.
У Смілі на Черкащині унаслідок нічного терору постраждали 11 людей, зокрема двоє дітей. Окупанти прицільно били по цивільній інфраструктурі дронами та ракетами. Місто атакували 3 ракетами та 8 шахедами, повідомив очільник Черкаської ОВА Ігор Табурець. Пошкоджені 3 багатоповерхівки, приватні будинки, легковики, щонайменше 4 навчальні заклади та лікарня. Рятувальники евакуювали 70 містян та деблокували людину з ліфтової шахти.
Все лежало, ось бачите, я його не витягну, не можу. І я сама живу, у мене син на війні.
Да, і оце так от так. Ну нічого, якось це і буде.
Добре, що я не ночувала вдома, тому що в тій кімнаті моя постіль, в якій я повинна була ночувати.
Складність полягала в тому, що тривога дійсно тривала не одну і не дві години, а тривала протягом всієї ночі, відводили особовий склад у цілях безпеки, також ліквідовували пожежі, які тут виникли, здійснювали евакуацію. Пошкоджені практично всі вікна повилітали. Ми здійснювали і обхід, і обстеження.
46 об'єктів пошкоджені унаслідок ворожої атаки на Полтавщину цієї ночі. Про це у нашому ефірі повідомив виконувач обов'язків очільника ОВА Володимир Когут. Окупанти гатили по регіону дронами та ракетами. Вибухова хвиля вибила 150 вікон у багатоквартирних та приватних будинках, навчальних закладах, пошкодила дахи у 2 житлових будинках. Люди не постраждали.
Більшість засобів ураження було збито силами і засобами ППО. У Кременчуцькому районі на одному з підприємств сталася пожежа. Наразі триває ліквідація наслідків влучання. Ця ліквідація ще продовжується. Через падіння уламків у Полтавському районі відбулося загорання будівлі одного з підприємств. Пожежу ліквідовано і зараз йде оцінка завданих збитків. У Скороходівській громаді внаслідок падіння уламків БПЛА пошкоджено криша і господарчі будівлі. У самій Полтаві зафіксовано різного ступеня пошкодження на 18 об'єктах, з них 16 – це приватні домоволодіння.
А ще на Полтавщині рятувальники витягли з-під завалів 2 собак. Розбираючи руїни, надзвичайники почули під уламками слабке скавучання. Попри ризик обвалу стіни, рятувальники дістали тварин та передали їх медикам. Адже кожне життя важливе, наголошують у ДСНС. Песики налякані, виснажені, але живі.